16 березня в минулий понеділок я їхав по роботі з міста Володимир-Волинський в Нововолинськ і побачив, як інспектори стоять на патрульному автомобілі з порушенням правил дорожнього руху. Ми зупинились, зробили інспекторам зауваження. Інспектори на диво швидко відреагували, поставили автомобіль згідно правил. Ну, вступили з нами в полеміку, типу, хлопці, не займайтесь непотрібними речами, не заважайте нам працювати. Ну, ми також сказали, що їхня вся робота зводиться до того, щоб стояти на прибитій точці, якщо так можна виразитись, і виконувати план по протоколах, або брати хабарі. Ну, потім ця полеміка переросла в більш конструктивний діалог, і інспектори сказали, що робота дійсно ведеться по забезпеченню безпеки дорожнього руху, виписуються приписи, виконується профілактична робота. І якщо ми маємо бажання, можемо долучитись до них і подивитись, що інспектори дійсно займаються потрібними речами. Як варіант було запропоновано поїхати до ринку міста Нововолинська, де 3 дні в тиждень з парковкою робиться просто Армагеддон, і подивитися, як інспектори займаються своїми безпосередніми обов'язками і профілактикою неправильного паркування біля міського ринку.
Говорили по бульвару Шевченка, да, машини ставлять. І по Ковпака, да. Але в нас така пропозиція була, на голову виходили, оце во, де стоять оці бушкою, торгують, це, як по бульвару Шевченка їхати, якби на дорогу виїжджати з лівої сторони, да.
Угу. Справа там, де вона проїзд, звичайно.
Достатньо місця, ну чого не зробити, як той казав, не завести це, як вони там роблять це, породи не завести, не треба там асфальтувати, не треба там мільйони вложувати, зробити просто, зробити якийсь заїзд, щоб тим більше з дороги є заїзд, не треба, як видумувати не від що, дорогу розривати, там бордюри це виймати, можна з дороги зробити нормально заїзд, зробити стоянку там, на, я не знаю, наскільки, на 50-60 машиномісць, ну так чи ні, там реально зробити, може ще це є.
Ну да. Угу.
Ну на то ніхто ж нічого не йде, не.
Ну да.
Говорили, нам просто ще перед тим, що керівник був, виходили, сказали, що буде якийсь там є проект, значить з тої сторони, де ото Марс заправка, там мав бути принести не ринок, а мали там стоянку робити.
Угу.
Ну, рік пішов, два, потім все питання вперлося в тему, що там желізні колії йдуть, железнодорожні колії йдуть. Значить, да, треба переїзд робити, а це знову фінансування і, ну, куча того всього.
Переїзд треба робити.
Ну, кажу, там давай зробити. Ну, ніхто щось, відповідно, це тільки ото, що машини стали. Ну, реально, навіть йдуть оці ярмарки йдуть. Навіщо перекривати Ковпака?
Ну, якби дивіться.
Бачите, дивіться, з одної сторони, я розумію вас, як з одної, якщо торгувати людям, так, на проїжджій частині можна, бо це дозволив, мерія дозволила, ну там вони відповідно є.
Да-да-да.
А чого не зробити, значить, якщо навіщо рух перекривати, якщо шукайте місце, де їм торгувати, наш на проїжджій частині. Саме проще на проїжджій частині поставити, да, палатки, нехай люди торгують. Оце я вважаю, що це неправильно.
От, з другої сторони. На жаль, спільного рейду не вийшло. В ГАІ, з їхніх слів, сказали, що в них є більш серйозна робота – контроль траси Ковель-Жовква. А ситуація в місті є другорядною. Хоча інспектори нас запрошували подивитись на всю тяжбу їхньої служби біля ринку, де їх, з їхніх слів, люди матюкають, проклинають, вони потім не можуть спати, у них трясуться руки. Отже, наші слова виявилися правдивими, коли ми говорили, що вся робота ДАІ зводиться до стояння на прибитій точці і виконання плану по виписуванню протоколів. Незважаючи на домовленості з начальником ДАІ, інспектори були відсутні, мотивуючи це тим, що в них є більш важливі завдання.